Так, доброго дня. Розпочинаємо наше засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. 15 година, 30.10.2024 року. У нас на розгляді декілька питань, враховуючи, що у нас планується два засідання сесії. Перше засідання сесії це відбудеться завтра о 11 годині. Розглядається одне питання про звернення депутатів Доброславської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Ну, ми надамо коротеньке слово Геннадію Ніколаєвичу, і я думаю, що ми перейдемо далі до слідуючих питань.
Шановні депутати, даний проект рішення містить додаток у вигляді звернення Доброславської селищної ради 8 скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Я зачитаю коротко текст. Всі, хто знайомився з цим планом, знає, що він включає в себе 5 пунктів, і кожний пункт має своє стратегічне значення. От перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Текст звернення включає в собі ряд позицій селищної ради стосовно підтримки даного плану перемоги. Текст наступний. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної погрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем в цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу.
Алло, да. Хорошо, хорошо, да. Ви мені скинете телефон чи ні? Та нормально скину.
П'ятий пункт, як ми вже говорили, це безпековий пункт, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО.
План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного, справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Доброславська селищна рада цілком підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Доброславської селищної територіальної громади звертаємося з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами наших країн, інших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Даний проект рішення передбачає не лише тільки затвердження самого тексту звернення, а також передбачає уповноважити голову Доброславської селищної ради підписати дане звернення і направити його на адресу президента України, на адресу Верховної Ради України, а також до міста побратима Швінтененталь, який знаходиться в Німеччині. Якщо є якісь питання, будь ласка.
Нема питань. Я думаю, ми всі <clears throat> підтримуємо мирний план до перемоги всі, до найскорішої перемоги. Тому я думаю, що на сесію виносимо, ніхто не заперечує. Прошу проголосувати. Одноголосно, питань немає. На сьогоднішньому засіданні присутні <clears throat> голова, член і секретар. Один відсутній, Лащук Петро відсутній. Тому, ну, ми, в принципі, легітимні. Голосування проведено, тому по першому рішенню, яке планувалося на завтрашню сесію на 31 число, ми подаємо його на розгляд сесії. Дякую. Геннадій Миколайович, вас відпускаємо. Ми продовжуємо наше засідання, бистренько проведемо його. <clears throat> Орієнтовно на 7 листопада планується засідання сесії, на якому будуть розглядатися теж деякі питання, в тому числі питання по бюджету.
Добре.
Тому, можливо, ми зараз проговоримо і надамо якісь пропозиції до зміни до бюджету, щодо вирішення наших питань житлово-комунальних. Також хочу повідомити, що у нас завтра відбудеться засідання виконкому, на якому буде прийнято рішення про початок опалювального сезону. Опалювальний сезон в закладах освіти і в закладах охорони здоров'я починаємо з 4 лютого, тобто з понеділка, 4 листопада. Тобто з 4 листопада всі школи, садики і лікарні будуть у нас опалюватися. Всі інші підприємства, установи, організації будуть відповідно до своїх планів проведуть і почнуть опалювальний сезон трохи пізніше. Тому, я думаю, ніхто не заперечує.
Завтра це рішення буде прийнято. Отже, йдемо далі. У нас 7 числа планується, 7 листопада планується засідання сесії, на якому буде можливі зміни до бюджету, якщо виконаємо бюджет. На сьогоднішній день бюджет ще не виконаний, не вистачає до виконання бюджету 2 мільйона 100 гривень. Тому тяжко бюджет іде, тяжко виконується, тому багато ніяких проєктів ми не будемо розглядати. Основне, якщо у когось є якісь основні питання, давайте розглянемо, зарекомендуємо і внесемо. Марію Васильівну позвіть, пожалуйста, сюди, хай запише Сергій Іванович. Пишіть.
Він сказав,
Ну ти ж бачиш, тут під запись іде, що ти знову починаєш?
я на совещании, подивіться завтра.
Ну ти тут не понимаю.
Все, давай. Да, завтра. Що
Так, продовжуємо. Поки Сергій Іванович там ходить, прохання. Віктор, що у вас? КП Калина, Поєдівський, Старостинський округ.
Калина. Ой, ну, у нас є проблемне питання, це по селу Аніскова.
Марія Васильівна, будь ласка, присядьте, запишіть для протоколу і для надання на фінансову комісію наші пропозиції.
Да, вулиця Новоселів, да, Новоселів. Там по водопроводу. Там вже давним-давно люди просять і вже скільки год.
Ну що це, село Аниська, вулиця Новоселів, що там?
Новоселів, да.
Який там метраж, що там, які там проблеми?
Новоселів, да? Или, да, Новоселів, по-моєму. Ой, метраж там 100, 150 метрів. Да, у них там проблема з тиском, і це вже давно вже, і зараз усе просили теж, щоб прийняли.
Ну, якась є орієнтовна вартість, хтось рахував це все?
Ну, тисяч 100-120, якщо можна.
Ну, треба розглянути, що про комісію фінансову треба надати орієнтовний розрахунок, пропозиція щодо там вартості. І комісія фінансово розгляне, якщо буде можливість, то розгляне. Ми запишемо поточний ремонт водогону по вулиці Новоселів в селі Аніського. Так, Марія Василівна, записали?
Вулиця Садова.
Чи Садова?
Садова.
Ні, Садова.
Не Новоселів.
Ну, уточнимо зараз, уточніть, будь ласка, це питання, щоб ми зрозуміли.
Да. Там вони зверталися.
Я розумію, що там є і по той, і по той вулиці проблеми, але давайте вирішимо по якої-то одної. Зараз скажіть, по якої вирішимо це питання. Добре? Що?
Так, і є потреба на, ну, насосів, якщо можливо, на хоча б, ну, на ремонт. Тобто не хоч тисяч 30, не багато там, на ремонт.
Ну, яка вартість конкретно?
Тобто є запаси нових, і це, ну, вони все одно по можливості, да, горять і.
По можливості розглянемо, якщо депутати розглянуть.
Добре, Калина, зрозуміло вас.
Мгм. Ну так, поки все.
Добре. КП Доброслав, що у вас?
КП «Доброслав» просить розглянути питання по виділенню коштів організації на електроенергію. У нас сильно велика потреба в цьому. 950 тисяч це транспортування туди включає і потреби, це як використання електроенергії. Також хотіли б звернутися з проханням на виділення коштів для підготовки автомобільно-тракторної техніки на зимовий період. 100 тисяч можна. На насоси. Майже кожного дня чи електроенергія не падає, напруга чи що, по два штуки горять. От хотіли б чуть-чуть поправити. Це хоча б тут разом я бачив, Шомполівських теж просять це саме. Якщо нас об'єднати в місті 100 тисяч, щоб на виділення цих насосів. І вже кілька разів обіцяли мешканця Богдана Хмельницького вулиці водогін на 62 тисячі прокласти. Ну так все.
Добре. Хотілося б, щоб і депутати, і мешканці, які будуть дивитися це відео, розуміли. І тому прохання, щоб комунальне підприємство перед початком свого прохання повідомляли мешканцям, який на сьогоднішній день затверджений тариф, коли він був затверджений і який реальний тариф на сьогоднішній день за водозабезпечення. Ви ж можете зараз по Доброславу сказати? Ну, скажіть, будь ласка, щоб чули всі уважно.
Можемо. От, тарифи на воду і водовідведення були затверджені у 2021 році в жовтні місяці. І по цей час вони не да, 24 гривні куб і 72 гривні каналізація.
24 гривні з куб.
От. Оці от тарифи вони діють по сей день.
На сьогоднішній день ваш тариф составляє який тариф?
Ми вже вираховували, у нас виходить 58 гривень куб води повинно бути.
Скільки?
58 гривень. Віктор, ви рахували, який у вас тариф орієнтовно?
Ну, ми рахували 3, ну, 36.
Ну, до 40, да, там
36 у вас виходило. Ну, різні розходи.
до 40.
36. Чому у Доброславі теж необхідно пояснювати мешканців, що ви обслуговуєте. Що ви обслуговуєте?
Ми обслуговуємо сам райцентр, вже не райцентр, а селище Доброслав і прилягаючі села.
Доброслав?
Це Шевченків Кут, Зорінова, Ульянівка, Вовківське, Яків Хутор, да?
Кут. Да.
Кут і це саме.
Якова.
Якове. І Шомполи.
Шомполівський старостинський округ, там Ламзаки, Шомполи, Якова, ці всі питання. Тому у вас виникає, що у вас сильно великі.
Оці всі. У нас виникає, да, у нас 28 артезіанських свердловин зараз на утриманні. От. І от велике прохання.
Добре, зрозуміло. І ще, будь ласка, прохання для роз'яснення ситуації. Тобто ми всі зрозуміли, шановні депутати, що на сьогоднішній день тарифи, ну, не відповідають тим тарифам, які відповідно до законодавства. Ну, по-перше, війна, підняття тарифів поки що регулюється деякими законодавчими актами. Ми там розглядаємо можливість розглянути якесь мінімальне підвищення тарифів для того, щоб можна було працювати комунальним підприємством. Але селищна рада теж не може повністю компенсувати цю різницю в тарифах. Ви розумієте, що тому у нас постійно на наших засіданнях сесії комунальні підприємства просять кошти. Це не то, що вони просять, що вони не працюють, а то, що у них дійсно там дуже великий мінус в тих роботах, які вони проводять, в наданні тих послуг, які є. Тобто, якщо ми так рахуємо, це орієнтовно останні 2 роки ви не дополучаєте в два рази своїх прибылі. Хорошо, скажіть, яка оплата мешканців на сьогоднішній день орієнтовно?
Орієнтовно 62%.
62%. Віктор, у вас
Ну, приблизно також.
також. Тобто є великі заборгованості тих людей, які не поплачують за послуги з водопостачання?
Є навіть до 18. І
Які ваші, як ви працюєте в цьому напрямку?
зараз якраз багато цих от якраз неплатників звертаються з проханням про надання їм довідку про те, що в них немає заборгованості на отримання субсидій. От, і тут от
Довідку надаєте після оплати всього.
після тільки оплати. І навіть коли ми зараз проводимо ресоларизацію боргу, якщо людина не може оплатити це все, то навіть ми і в цьому випадку ще довідку не надаємо.
Тому ми всіх запрошуємо і не запрошуємо, а всіх мешканців пропонуємо відвідати комунальне підприємство і все ж таки оплатити за послуги з водопостачання, тому що ми всі розуміємо, що вода – це необхідний елемент життєдіяльності, без якого не можна.
Коли
І ми не можемо вирішувати питання так, щоб відключати людям воду, тому прохання всіх оплачувати.
Так.
І цю роботу проводимо.
Ми ще раз, я, якщо дозволите, ми ще розглядаємо зараз питання. Зараз напруга подачі води зменшилась в зв'язку з тим, що вже літо пройшло і вже в зиму ми переходимо. Тому потреби у воді вже зараз зменшились населення. От, можливо, якщо так і далі така проплата буде, якщо мене хто буде зараз дивитися, то ми розглядаємо питання по графіку давати. Якщо, от, тому що велика кількість електроенергії з'їдається насосами, це по-перше. По-друге, вона постійно, кожні 2 місяці вона зараз росте в ціні. От, і прийдеться тільки, якщо люди і далі будуть так відноситися по оплату, то прийдеться воду давати по графіку.
Добре, є питання у депутатів до керівників комунальних підприємств?
Нема питань. <clears throat> Очевидно. Ми їх підтримуємо. Це.
Ну, ми розуміємо, що все ж таки різниця в тарифах є, що тариф
Є велика є.
Та, конечно.
21.
За 3 місяці на 5 гривень електроенергія зросла.
Ну, тобто ми розуміємо, що це не просто там якісь їхні хотілки, як некоторі говорять. Тобто це дійсно є проблема по питанням цьому, але все ж таки ми наголошуємо на тому, що ви подавали на виконком на тариф, щоб розглянув виконавчий комітет.
Да.
Якщо виконавчий комітет не затвердить той тариф, який ви подали, то буде виплачувати селищна рада різницю відповідно до законодавства. Але це не вихід з ситуації, який на сьогоднішній день є. Тому,
Це наш тариф підрахований, але ми ще віддали, щоб не було потім розмов лишніх, ми віддали ще на фірму. Буде фірмі на того.
ну, зрозуміло, ми хочемо, щоб це було офіційно підраховано, щоб не було ніяких питань, тому що всі підвищення тарифів, ви знаєте, що вони обговорюються мешканцями, і ми обов'язково це виставимо для обговорення, і всі мешканці побачать підвищення, якщо буде підвищення тарифу, ви будете розглядати і надавати свої пропозиції.
Так, так.
Але це буде трохи пізніше, скоріше всього, це вже буде на 25 рік.
А каналізація скільки ж по новим тарифам?
Завжди каналізація в два рази йде.
Тобто 100, 110, 120 гривень, було 70, так?
Да. Да, зараз 70, 78 гривень. От рахуйте, що десь так в районі 130, 135.
Ну, прохання це все ж таки підрахувати і дати вже офіційно, щоб ми розуміли і дали мешканцям і депутатам, яка ситуація по тарифам. Дякую.
В таких от селах я ще останню ремарку. Як Крижанівка, Фонтанка, там вже 600-800, це ще було ще півроку назад.
На каналізацію.
Каналізація, да, це машина коштує не 300, як у нас.
Добре, дякую. Ну, КП Кремидівська хвиля, він там знаходиться на прориві. Але він сьогодні був присутній, у них там практично немає ні звернень, вони тільки просять, щоб їм по можливості передбачили на сесії кошти на генератори, на пально-мастильні матеріали. Там до 50 тисяч, Тамара Олексіївна, прошу записати, це наше комунальне підприємство, яке в Кремидівці. Сергій Іванович, у вас які є?
У мене є питання по роботі вуличного освітлення. Як ми бачимо, що вже перейшла Україна на літній час, вже раніше темніє,
На зимній. На зимній час.
на зимовий час темніє раніше. І плюс світловий день зменшується, люди повертаються з роботи, 5 годин виходять, вже на початку 17:15 вже темніє. І ми проводимо постійно роботи з ремонту вуличного освітлення, замінюємо ліхтарі, замінюємо лампи на більш ощадні енерго. Замінюємо неробочі ящики. От недавно було звернення від мешканців, від депутата Григорія Вікторовича, що не працювало вуличне освітлення село Низькове, вулиця Молодіжна, вулиця Мирна і Центральна.
Ну, один ящик там поставили.
Ми звернулися до підрядника, попросили його піти нам на зустріч, і він нам відремонтував, ящик замінив, але це було зроблено як наперед, що не оплачена ця робота. Просимо передбачити кошти на цю роботу, заміну ящика і з всім обладнанням. Також тривають роботи зараз в Старих Шомполах, в Якова, Ламзаки. Також ми попросили підрядника попрацювати, тому що люди звертаються. Він попрацював, вже частково вже робота виконана, і робота виконана, ну, також в борг. Також просимо передбачити кошти на ці роботи, щоб ми розрахувалися з підрядником. Також тривають роботи в Доброславі. Також є теж проблема в Доброславі, вулиця Київська, там вибиває автоматом, десь є замикання, ми викликаємо електрика, також підрядної організації, і роботи виконуються в борг. Тобто просимо, і також ще є багато ліхтарів, які треба замінити, непрацюючих ламп треба замінити, теж непрацюючих, теж мешканці звертаються постійно. Навіть вже було проведено роботи в Трояндинському округу, в Кремидівському, Трояндинському, і після того, як вже роботи були проведені, і знову поступають нові заявки від села Трояндова поступила, що вулиця Шкільна, там біля двохповерхівок не працює ліхтар в дворі. Це ж ящик це не працював в Онеському.
Тобто роботи постійно тривають і постійно треба кошти виділяти. Ну, вуличне освітлення воно передбачає, що забезпечує безпеку громадян під час руху із роботи там додому, там, покращує криміногенну ситуацію. У зв'язку з цим це дуже важливе питання і дуже багато звернень від мешканців поступає, тому просимо кошти на це передбачити. Це дуже важливо.
Добре, дякую, зрозуміло. Там, Марисіна, запишемо там ті кошти, які необхідні.
І Ониського там є, да?
Ящик вже замінили,
Ящик я знаю, а
а інші ящики пропонуємо відремонтувати.
фонарь не горить.
І фонарь вулиця Південна також був замінений.
По південній. Замінили?
Да, також окремо виїжджав електрик з підрядної організації і замінив.
Добре.
От. По дорогам хотів ще сказати, по дорожній шляховій мережі. Значить, у нас звернення було усне, не письмове, а усне від мешканців вулиці Польової, село Шевченків Кут, що дорога знаходиться в незадовільному стані. Там дорожнє покриття, воно щебенево, насип щебенево, але потребує вже ремонтних робіт. Також там греблю можна підремонтувати, там, де шкільний автобус приїжджає, розвертається, там, і там планується в ближчому майбутньому поставити зупинку автобусну. І там треба облаштувати біля греблі, біля вулиці Польової, хоча б частково дорожнє покриття відремонтувати, там, хоча б на 1100. Просимо збільшити фінансування. І також було звернення від мешканців вулиці Центральної села Улянівка. Там теж є одна ділянка аварійна. Як йдуть дощі, тоді там не стає дорога на проїзному стані. Там велика вибоїна, набирається водою і об'їхати неможливо, бо там крізь болото. Теж тисяч 50 хоча б можна виділити на, можна трохи більше, там, тисяч 100 можна. Тут по можливості, скільки є коштів, просимо передбачити їх. Це такі дві аварійні ситуації, які на першу чергу треба.
Добре, зрозуміло. Є у депутатів якісь?
<clears throat> Ще до Трояндівського кладовища, там 100 метрів
Угу.
мілким щебнем.
Ну, це будемо передбачати вже в 25-му році. Зараз вже практично таких робот не буде. Це тільки там аварійні роботи, які для.
Ну, я понял.
Ну, будемо зрозуміло, будемо про це пам'ятати. <clears throat> Що у вас ще, Сергій?
Було звернення від старости Шепелівського старостинського округу Тужика Олександра Андрійовича. От він передав звернення спільне із представником Комунальне підприємство Шомполівське, яке співпрацює з КП Доброславом, от, яке допомагає їм виконувати там роботи по водозабезпеченню. Вони просять на випадок, якщо замете, як це було в минулому році, що замело там тиждень, вигрібали сніг, і вони були, виходить, вони були без світла, вони були без дороги, дорога була заметена снігом. І щоб для того, щоб вони могли забезпечити водопостачання в Шомполах і в Якова, вони просять передбачити запас пального, їм створити в обсязі 500 літрів. І солярки 100 літрів. У них є і генератор, і дизельний, і бензиновий. І також вони просять 4 насоси глибинних для артезіанських свердловин. Ну, 4 штуки просять, однофазних. Для того, щоб вони могли забезпечити себе водою
Ну, і куди?
на КП Доброслав, так як це обслуговує КП Доброслав цю територію.
КП Доброслав готове використовувати ці кошти через тендер?
Ми, да. Ну, я тут насоси просив.
Це все з урахуванням цього ви просили насос?
Да. Їм можна оце тільки паливо. Або збільшить, бо це що таке 100 літрів? 100 літрів це.
Добре, розглянемо додатково це питання. Ну, зрозуміло, що поли там є питання щодо швидкості їх очищення від снігу. Але, ну, розглянемо це питання, подивимося по Шомполам, окремо проговоримо ще.
Їх можна от сюди, в общу.
Ну, подивимося, я ж кажу. Будемо розглядати. Важливе, найважливіше, що ще додатково вам всім комунальщикам треба прийняти участь в засіданні фінансової комісії для того, щоб теж на фінансовій комісії розуміли фінансова комісія, для чого і куди потрібні ці кошти. Що, Сергій Іванович, у вас ще щось?
Все.
Дякую. Марія Олексіївна, щось є у вас? У вас, депутати, щось є?
По лежачим поліцейським. Ще возможно по вулиці Садовій просять. Хоча б ще два штуки поставити.
Ну, плануємо на наступний рік. Вже в цьому році не буде нічого.
На наступний рік.
На наступний рік. В цьому році вже немає.
Ну, наступний рік троянду вам треба.
Ну, тобто немає можливості вже в цьому році провести, тому що це необхідно проводити тендери, ну, всі ці питання. Тому дороги, пішохідні переходи, засоби обмеження руху, це все вже будемо розглядати на початок року. Тому всі врахуємо. Ну, знову я ж наголошую над цим, що...
А дозвольте ще, піднімалось питання стосовно на послуги з проведення експертизи по проекту встановлення сонячної електростанції по вулиці Вчительській. 15 тисяч необхідно для
Де?
надання експертного звіту.
Да, да.
Зараз одну хвилиночку, бо тут світло відключено, треба дати інформацію.
Плиту перевернути, там що?
Ничего не надо, езжайте отдыхать.
Тобто ви маєте на увазі, що необхідно передбачити кошти на проект,
На очисні
Да, 15 тисяч
на експертизу.
нам надо добровольно.
на послуги з проведення експертизи по проекту.
Да.
Ну, будь ласка, запишіть, я думаю, ніхто не
Да.
Я сейчас сидел, я на нараді, закончится.
заперечує, це на очисні споруди. Тому. Так, ДТЕК передав, що світло буде відсутнє до 7 години в лінії лікарні.
Ух ты чего.
Ну, це орієнтовно, це вони максимально. Ну, добре. Є ще якісь питання?
А ще потрібно на оплату договору стосовно укладання по сміттєзвалищам, там земельна ділянка, вот это вот.
Ну, я думаю, що передбачайте це ці кошти, там невеликі кошти, да, для того, щоб на проект виготовлення відведення земельної ділянки.
Да. Це також ми прописуємо також, да, по 20 тисяч на три сміттєзвалища, да. Да.
Можливо, ми на слідуючий рік оце, бо це такі великі ми запроси робимо, що ми нам.
Ну, ми поки передбачаємо, в засіданні ми записуємо комісію, а далі потім будемо вже визначати, буде не ми, а фінансова комісія хай визначається, яка є можливість. Якщо ми будемо не все показувати, які в нас є проблеми, то так і буде розглядатися не все, які є проблеми. Необхідно все висвітлити, що необхідно, а далі хай депутати, фінансова комісія вирішує по можливості, надає кошти в пріоритеті. І в першу чергу ви повинні бути присутні на цій комісії і пріоритетно говорити свої питання. Є ще якісь питання?
На ремонт пожежної машини ж не передбачалось на минулій сесії, да?
Ну, пожежну машину будемо ремонтувати в наступному році.
Угу.
Все. Все засідання закінчено. Ну, якщо ніхто не заперечує, депутати, прошу проголосувати, щоб ці пропозиції надати на фінансову комісію. Одноголосно дякую. Все, комісію закінчено. Всім дякую.